Другий етап. Після того, як ми розібралися з композиційними ескізами, поспілкувалися з вами, обсудили варіанти, почали з грубого, потім трішечки розбили це, потім зробили форескісик на самому нашому головному ескізі. Ми приступаємо до компоновки предметної маси. Оце все предметна маса. Ми от зараз не повинні її сприймати як окремі предмети. Оце єдина пляма. Ми повинні цю пляму закомпонувати. Тобто, розміст... що таке закомпонувати? Переводжу на наш звичайний українську, на нашу звичайну українську мову. <clears throat> Це розмістити розміри цієї маси предметної на форматі так, щоб ці розміри не були маленькі, не були великі занадто, а були співрозмірні аркушу і сиділи нормально в ньому, щоб вони дихали. Перше, що ми намічаємо з вами, не маючи ще жодної позначки, це висота предметної маси. От висота у нас це відстань від от сама нижня точка сфери і найверхня точка пірамідки. От ми беремо і намічаємо, ставимо. Давайте ось у мене засічка піде тут раз у нас, у мене сфера. І десь тут у мене буде пірамідка. От, ось у мене знизу. Я даю вход в, я даю вход у простір, ну, туди картини, і згори у мене менше цього. Тепер я наступне, що роблю, я поки що сюди не лізу. Я беру ось цю величину, от висоту, да, яку я повинен з вами знайти, оприділити. От я її беру, засікаю олівчиком. Да, навіть мені не вистачає одного олівчика. Треба мати з собою лінійку якусь для вимірювалки. Або коли лінійки немає, ставити так два олівчика, щоб у нас з вами вистачило. Щоб у нас з вами вистачило. От у мене висота, і я її порівнюю з шириною, дивіться. В мене навіть з цього ракурсу, дивіться, який парадокс. В мене навіть з цього ракурсу, давайте ще раз. Да, в мене навіть з цього ракурсу, дивіться, висота навіть трішечки більша, ніж ширина. Тому тут все ж таки, да, давайте трішечки доточимо. Візьмемо цю відстань, яку ми тут вже відклали. І поставимо собі. От у мене висота і ширина предметної маси. Тобто в мене вся пляма предметів, вона буде не виходити за рамки ось цього. Тобто дуже, що ми можемо зробити, який висновок? У нас, в принципі, з вами дуже великий простір. От, ми можемо навіть тут помітити. Да, дивіться, стрілочку я даю. У нас з вами дуже багато вільного простору. Ось він тут у нас. Да? У нас дуже багато вільного простору.
По бокам. Тобто, по суті, ми могли спробувати і в вертикалі закомпонувати. Ну, багато простіру, да, будемо падаючу тінь пробудовувати, будемо якось цей простір вирішувати. Якби нічого страшного, скажімо так, ускладнюється трішечки наша задача, але все ж таки, ну, йдемо нормально. Давайте ще раз перевіримо. От у мене висота предметної маси. От у мене її ширина, вона буде, ну, трішечки більш, там буквально міліметри на чотири, на п'ять, вона буде більш така зжата. І я її зсунув, бачите, для чого? Щоб дати всю ходячу падаючу тінь, вона така велика, он, як, он, як гора на цьому. Активне освітлення бічне. Так, наступне, от у нас компоновка, ми ось все зробили. Наступне, що ми повинні зробити? Твер, ну, олівцем твердим, там, чи твердий, чи, ну, Тейч у мене прекрасно справляється з цим. Ми повинні зараз уявити собі, що от на всю цю предметну масу накинута якась прозора тканина, яка дає нам ось ці силові лінії. Тобто ми повинні зараз представити предметну масу якусь таку пляму. Тобто взяти отак от зараз, дивіться, як я роблю, да? І легко-легко, легкими лініями, сильно не надавлюючи. Навіть отакі засічки, як я роблю, їх робити отак не треба. Це я роблю спеціально для вас, щоб ви побачили, помітили. Ось натиск лінії при побудові. При побудові лінії ось такі, ледь помітні. Вони повинні бути помітні тільки вам, по суті. Ну, але там, ну так, навели, щоб ви їх чітко, ясно уявляли, бачили і все. От у нас предметна маса. Бачите, я накидую її основну конфігурацію. Я не малюю прямокутники якісь. От у нас є такі люди, які беруть і кожний предмет починають отак. Прямокутник. Потім отут прямокутник. Потім прямокутник. Ні, ну для того, щоб побудувати сферу, да, нам прийдеться будувати прямокутник. Потім тут прямокутник. Ні, не треба витрачати час на оці от малювання прямокутничків. Ні, ми йдемо від пластичної ідеї. От пластика – це розвиток форми загальної. От. А ось ці вже деталі, співвідношення сторін, напрямок е, цих сторін ракурсний – це конструкція. От є пластика загальна, це настрій, емоція, да? А є конструкція, інтелект. <clears throat> І от ми починаємо з пластики, з настрою.
Але й не забуваючи про розум. В цьому якби і складність всього цього. І, до речі, хто думає, що та, я в комп'ютері можу, а руками ні. Шановні, ні, я скажу так, що все, що ви бачите в комп'ютері, будь-який два де або три де редактор, він почався з цього. Він почався з цього. І чим краще ви будете тут відчувати це, тим ви краще будете відчувати це там. Ні, ну, якщо ви хочете досягти якихось результатів, а не, малю... не проєктувати якісь недолугі інтер'єри, отам, як про- проєктують в автокаді якісь недолугі інтер'єри, розумієте? І вважають, що вони що, чогось в житті досягли. Нічого вони не досягли. Повірте мені, це вже майже минуле. Так. <clears throat> Ось у нас наша основна от пластична маса. Давайте намітимо, як у нас ось ця лінія зламу площин. От у нас горизонтальна площина, от у нас вертикальна площина пішла. Як у нас йде лінія зламу площин? Де вона проходить? Вона проходить десь приблизно трішечки вище середини предметної маси. Ну, десь ось тут, да, майже посередині. Ну от. От. І кут, під яким вона проходить. От. От площина. Нижній ось цей обріз, він у нас, по суті, він у нас, дивіться, по відстані, навіть в картину не... Ну, ось він десь тут. Я думаю, що його недоречно показувати. Ми показали от злам горизонтальної ось цієї площини і вертикальної. Ось тут воно. Обов'язково це треба показати. Взагалі навчайтеся, от мені завжди не вистачає е, додаткових аркушів для того, щоб намалювати якісь робочі схемки. Ну, от припустимо, от коли ми бачимо. Взагалі звикайте бачити простір і розуміти те, що у вас завжди є декілька площин. Одна горизонтальна, як в три де-редакторі, по суті. Потім вертикальна площина, і потім площина профільна. І у вас є своєрідний такий сектор простору. Але цей сектор простору, він тривимірний. Він йде з перспективою на скорочення. І ви в цьому просторі починаєте розміщувати предмети. От уявляйте собі так простір.
Затер, щоб нам не відволікало це. В принципі, на цьому етап компоновки ми можемо вважати, ну, завершеним. Ми розмістили основну ну, масу композиційну в форматі. Е, недоліками компоновки є наявність великої, е, ну, великого е, порожнього простору по сторонам формату, по суті. Ну, це можна віднести і до недоліків того, як я розставив предмети. Треба було якось, можливо, їх розділити, трішечки розтягнути по горизонталі, можливо, так. Але вже є як є. Тобто, от ми закомпонували. Ми залишили тут місця більше для падаючої тіні. От, прям порівнюємо. Ми внизу залишили місце більше для так званого входу в простір. Є все, з компоновкою покінчили, переходимо до наступного етапу.